Привіт! Сьогодні буде літній зріз ароматів. Ті парфумки, які я назбирала з коробочок зі своїх усіх семпликів, відливантики, флакони, все, до чого у мене зараз тягнеться рука. Здебільшого у поточний час я ношу більш свіжі аромати, квіткові також. І от хотіла показати просто все те, що у мене зараз носиться. Вітаю парфзахоплених у себе на каналі. Мене звати Марина, і тут ми з вами розмовляємо багато про парфуми. Напевно, почну з флаконів. Те, що у мене найбільше, і ви одразу бачите в кадрі, це L'eau Froide від Сержа Лютенса, холодна вода в перекладі, і він у мене досить добре йде в найспекотнішу спеку. Це один з тих ароматів, який добре тримається на спеці і втримує свою свіжість. Цей аромат, до речі, я перед записом цього відео подивилась ще раз його піраміду і була <laughs> вражена побачити там морські ноти. Якщо чесно, цей парфум мені морем зовсім не пахне, а те, що у мене пахне морем, у мене аж цілих два відео. Зайдіть до мене на канал, подивіться цілих два величезних відео підбірки про різне всяке різне море. А тут хоч і є морські ноти, але от взагалі не пахне мені морем, а мені пахне свіжим ладаном. Також тут є олібаном і м'ята. В цілому для мене це щось, ну не церковне, але близьке до того. Якісь такі ладанні смоли свіжі, прохолодні, які дають мені відчуття прохолоди майже гірської і чогось зеленого. От. Так, можливо, і м'ята, але знову ж окремо м'яту я не можу виділити, хоча багато хто голосує в цьому парфумі дуже багато за м'яту. У мене був Пароліт О від Сержа Лютенса, який я успішно вже доносила, і він мені теж дуже подобався на спеку. В цілому я дуже хочу набір оцих лютанцівських вод на літо, можливо, ще вполюю, ще встигну цього літа вполювати тревел набір цих ароматів. Якщо побачу десь, обов'язково куплю. Зараз він щось не дуже багато де продається і здебільшого трошки дорогуватий. Ще один морський аромат, про який я вже розповідала, це Toy 2 Pearl. Я його продовжую носити. Повторно я про нього не буду, я вже стільки про нього останнім часом в різних відео казала, то ну, просто класний, свіжий, з морськими нотками аромат. Так, відставлю їх сюди, що я про них вже розповіла. Дуже багато я зараз ношу Insouciante від Parfums de la Bastide, який я ще взимку поставила в свій Project Pan. Я його зазвичай завжди якось носила навесні, але тепер мені він подобається і влітку, він тримає свою свіжість, мені подобається ця зелена рожева троянда, яка в цьому парфумі. Я дуже задоволена цим ароматом, продовжую його носити і бачу вже візуально, як він тане у флаконі, і думаю про те, що б я хотіла б наступним на тему рожевих троянд. До речі, Щоб трохи розбавити Insouciante, я доносила семпл Rosa Rossa Forte від Guerlain, що мені дуже, до речі, сподобався цей аромат. Якщо чесно, Aqua Allegoria від Guerlain мене не дуже надихають. Я не сказала б, щоб їх фанатка. Вони в цілому в стартах мені симпатичні, але мені не дуже подобається, як довго вони сидять на шкірі. Чи мені здається, що у них якась бідна база, знаєте, не дуже вони цікаві, не дуже якось змінюються в своєму звучанні. Ну, нудновато мені з ними здебільшого. Але Rosa Rossa, Rosa Rossa, напевно, так вимовляється. Мені дуже сподобалась, насправді дуже класна троянда, саме версія Forte, бо там цих Rosa Rossa є звичайна, є Forte і Harvest Edition. У мене, на жаль, немає семплів, щоб їх порівняти між собою, не було тоді, я вже її ж доносила. Але от саме Forte версія мені сподобалась, вона більш насичена, чим ця, більш солодкувата, мабуть. Але мені сподобалась вона в базі, який такий післясмак від себе залишає. Дуже мені приємно вдихати цей аромат і як на старті, так і в кінці, так що я була дуже задоволена цим ароматом. Після того, як у мене Parfums de la Bastide закінчиться, я вже так придивляюсь, які б троянди я хотіла придбати наступними. Ну, чесно, <laughs> хочеться мені Hermes Rose Ikebana, але він <laughs> досить дороговартісний. І я так знову ж повертаюсь до Aqua Allegoria. Нещодавно тестувала в магазині Rosa Verde. Дуже зелений аромат. Так, там відчувається троянда, і мені здається, що вона таки рожева, але там набагато більший процент відчуття зеленості, зеленотравності якоїсь. І я вже так придивляюся, що можу купити собі флакон. В цілому мені дуже подобається дизайн флаконів Aqua Allegoria, і я б хотіла таки собі щось на поличку поставити з цієї колекції, але ніяк не могла обрати яку. Хочу ще походити в магазин, там напшикати на себе, походити в цьому ароматі і, можливо, Rosa Verde придбаю наступним на цю рожево-трояндову тему. От. Ще у мене збій в програмі. Поруч зі всіма оцими свіжими ароматами мені інколи хочеться вдягати оцей парфум. Це Lana від Santa Maria Novella, і це зовсім не свіжий парфум. Це дуже солоний сандал з трояндою. Не рожевою, мені здається, звичайною, якоюсь садовою червоною. Але тут троянда, вона лише відтіняє аромат, а сам аромат дуже солоний.
Він аж першить мені у носі своєю солоністю. Сандал, солоний, солоний, солонючий сандал. Більш солоного сандалу я в парфумерії, мабуть, не чула. Є у Айзенберг, здається, аромат про солоний сандал, там якась у них відносно нова серія була. І він прям укропним пахне, якимсь цим рідиною від солоних огірків. Зовсім не парфумерно, мені не цікаво і якось не дуже подобається. А цей, він більш парфумерний, не дивлячись на те, що він відчутно солоний. Я впевнена, що хтось тут огірки почує. Мені, якщо чесно, огірки тут не відчуваються, а відчувається просто така пряність, солоність, ну, можливо, добре. Добре, можливо, трошки маринадність. Але також троянда, вона робить аромат не таким консервовано-їстівним, <laughs> консервно-їстівним. Щось в ньому таке є, і хочеться його вдихати, хочеться його носити. Він дуже стійкий, дуже його і дуже насичений. Він мені чомусь подобається саме в спеці. Я його і купила колись у Флоренції, коли була спека, коли ми їздили з Дашою на Пітті. От я тоді собі купила Лиріс, але це була запланована покупка. І просто через те, що я там ходила, нюхала різні аромати, мене зачепив цей. Він набагато дешевший, ніж ця лінійка, там, де іріс і інші квіти. Більш вони вважаються, що ніби там більша концентрація, хоча вони прозорі аромати. А так, вважається, що у них типу колоні всі інші аромати у Santa Maria Novella, але цей він дуже стійкий, він гучний, шлейфовий, насичений. Він продається тільки в 100 мл формат, продається в вигляді сплеш, а спрей окремо продається, його треба, зняти звичайну кришечку і вкрутити спрей. Зараз я користуюсь спреєм, хоча спреєва кришечка не така симпатична, як сплешева. Ну, на жаль, але мені потрібен спрей. Коротше, до речі, спрей тут дуже, дивіться, шикарний. Прям взагалі. Буду потім протирати стіл. <laughs> Можливо, я зарано його бризнула, тому що інші ж аромати у мене досить легкі. Добре, коротше, солонюча троянда. Хто шукає суперсолоний парфум, саме в сандалову сторону, в маринадну сторону, то Лана — це просто вау. Окей. А далі, ще у мене один аромат Aqua Allegoria Forte, також nerolia Vetiver. Це один з ветиверових ароматів, який мені дуже подобається. Він приємний мені через велику концентрацію неролі поряд з цим ветивером.
В цілому свіжа, приємна річ, але я зрозуміла, що, можливо, він кращий на більш прохолодну погоду. Зовсім у спеці він починає шершавити деревом. І нема стільки свіжості від неролі, власне. Більше виходить на перший план дерев'яшечки, вони шершавлять, не дають такої свіжості, як в більш прохолодну погоду. От якщо у вас на дворі плюс 20, то nerolia Vetiver вже дуже класний аромат. От, а якщо плюс 30, то, можливо, вже й не варто. От, але в цілому мені подобається. У мене цієї nerolia Vetiver аж два, один фірмовий семпл, а інший від Левантики. Там і там у мене вже на дні, хочу їх докористувати вже. От, вдома я їх дуже часто вдома вдягаю, коли мені не треба на двір, на спеку, вдома в мене трошки прохолодніше, і на nerolia Vetiver мені дуже подобається як такий домашній, освіжаючий, приємний парфум. От. Ще один з таких дуже зелених ароматів – це вербена від Chloé. Я вирішила її теж доносити. Вона саме дає оцю лимонно-зелену свіжість, яка спека їй не страшна, вона тримається свіжістю. Можливо, він не дуже стійкий, але він дуже приємний. Я його потім перелю у спрей і буду спреєм докористовувати, тому що все-таки намазом воно ще менш має меншу проекцію, коли ти намазом наносиш, ніж коли ти робиш нанесення спреєм. От, тому, хто не дивився моє відео про бутікові Chloé, обов'язково зайдіть, там аромати, в принципі, всі гарні. І, власне, звідти ж у мене цей хізоп від Chloé, також я його хочу доносити. Він мені, якщо вербена мені подобається просто як освіжаюча поливашка, то хізоп мені більше подобається як парфумерна композиція, скажімо так, вона мені більш цікава. Тут, власне, у верхах Petit Grain і неролі, і ще там щось свіженьке є, цитрусове таке. Основна нота вважається, власне, квітка ізоп, яка я взагалі не знаю, як пахне. Також є фіалки, а в базі тут зазначена малина. І вона справді з'являється, але дуже трошки, ледь помітно, такою легкою фруктовістю, солодкавістю. І чим спекотніше на дворі, тим більш помітна ця малина в базі. Але в цілому це парфум все-таки про свіжість, про це Petit Grain неролі і квіточки якісь. Якісь для мене вони, я не можу сказати, що це прям фіалкою пахне, як пахне ізоп. Ізоп, я вже сказала, я не знаю, не знайома з цією квіткою. Просто я якусь таку ніжну квітковість, знаєте, як лісові квіточки якісь, можливо, щось таке я вловлюю.
І мені подобається, як воно освіжаюче, приємно і так дівчачо звучить. Мені справді дуже симпатична ця композиція. Мабуть, з усіх тих бутікових Chloé, які я пробувала, мені Ізоп якось найбільш такий, що я б, можливо, хотіла б собі флакон. От у мене був Wild Bluebell від Jo Malone, от Ізоп мені в тій самій категорії. Вони не схожі за ароматами, але категорія, знаєте, таких ніжних освіжаючих квіточок одна для них в моєму уявленні. От, також я цього літа багато носила не Неролі Амара, а California Reverie від Van Cleef & Arpels. І він у мене вже закінчився, але мені все ще хочеться якогось такого свіжого, приємного жасмину поносити. І я взяла Chloé Jasminum Sambac, оцей хочу і доносити. Цей жасмин не такий цікавий, як Van Cleef & Arpels, він більш жасминовий жасмин, більш прямолінійно-жасминовий жасмин, але він легкий, він акварельний, він без індольності і він має таку освіжаючу дію, він добре звучить на спеці. Тому я також його потім перелю у спрей і буду користуватися в якості спрею. Дуже мені подобається цей легкий жасминовий аромат. А це ось, покладу його сюди, він сам по собі такий. Мені подобається, як візуально виглядають ці їх фірмові семпли, але не сказати, що його зручно якось тримати десь, складати, взагалі тільки покласти або десь ставити в спеціальну поличку. Треба мати спеціальну поличку. Що у мене тут ще залишилось? У мене ще одні рожеві троянди від Jo Malone Rose і Magnolia Cologne, який теж я хочу доносити в розрізі рожевих троянд літніх. Також мені подобається, як він звучить навесні, влітку він звучить більш солодко, незважаючи на те, що написано колонь, це дуже стійкий і має довгий шлейф аромат. Він рожево-квітковий, мені пахне трошки піонами, якщо чесно, рожевими, і він досить солодкий. Знову ж, чим спекотніше на дворі, тим солодкіший цей аромат. Для мене він дещо грубіший, ніж Insouciante, і, мабуть, навіть Rosa Rossa Forte більш прозора і легка, ніж цей Jo Malone. От він якийсь прям такий солодкавий.
Можливо, навіть порівняно з тими ароматами, він навіть трошки пудрить своєю солодкавістю. Може, комусь буде помадити, навіть так можна сказати, але не занадто. От все-таки він залишається на стороні свіжих квітів рожевих, хоч і солодких. Теж думаю, що це літо у мене буде з ним. Поки мені хочеться свіжих квіткових дівчачих парфумів, буду носити от цей набір. Ще у мене тут стоїть Spezza Nebbia Sorcinelli, це теж морський аромат, про який я розповідала у відео саме про морські-морські аромати. Я його, якщо чесно, трошки притримую, тому що мені треба тут з однією дівчиною зустрітися, яка хоче познайомитись з морськими ароматами. І я думаю, що цей парфум їй має дуже сподобатись, тому я так дуже обережно і потрошку його використовую, щоб коли ми нарешті зустрінемось, щоб він у мене все ще був. Але якщо б не це, я б вже його давно на себе допшикала, бо мені він дуже подобається. Він пахне як туман над морем, таким прохолодним, приємним, з ледь ладанним ароматом. Дуже класний, вологий, освіжаючий, класно звучить на спеції, прям супер. Ще у мене один аромат Amouage Figment for Women. Цей аромат неочікувано мені влітку дуже добре пішов. Раніше я <laughs> від нього фукала, але я його здебільшого нюхала, мабуть, в більш прохолодну погоду, там взимку чи в холодну осінь. І я його взагалі не розуміла. Він, по-перше, він дуже насичений. Він зелений білоквітковий аромат. В ньому я добре вгадую лілейність в першу чергу, але також я відчуваю якісь такі зелені тугі листя, зелене туге листя і, можливо, там десь в кінці трошки білоквіткової туберози, але теж зеленої. От зелене туге листя, можливо, я відчуваю серед цього листя саме інжирне листя. І Figment, мені здається, не просто так цей аромат названий, хоча і в піраміді не зазначений ніякий інжир. Але мені трошки от зеленістю інжирного листа пахне. Але в першу чергу це білоквітковість, і вона волога така, знаєте, і сильна. Я його дуже трошки наношу, і його вистачає на цілий день, він дуже добре і гучно звучить. Я не думаю, що я буду з ним продовжувати свої відносини, тобто я не буду купляти далі ще якісь відливанти чи тим паче флакон. У мене от є теж з зеленими стеблами тубероза в ніша не тубероза, власне, і мені все-таки той аромат Більш імпонує, тому що там немає цієї лілейності. Зазвичай, взагалі, лілейні аромати я тримаю подалі від себе, бо у мене часто від них болить голова. Але тут якось зійшлися зірки, і мені від нього нормально. Я його навіть носила 3 дні поспіль, і мені було з ним окей. У мене зовсім трошки на дні його залишилось, я його вже докористую. Мабуть, на один раз ще залишилось. Я писала в телеграм-каналі парфумерному, що мені чим менше його залишається у флакончику, тим більше мені компліментів на нього кажуть. Типу, підхвалюють, що мені здається, ніби Всесвіт каже, що мені треба його купити флакон, але я, мабуть, все-таки втримаюсь і не буду брати собі його флакон. От, і ще один аромат у мене в цій коробочці. Цей аромат у мене досить давно вже є. Mixed Emotions від Byredo. І коли я з ним вперше познайомилась, і я його протягом 2 років, здається, я його потрошки пробувала, і він мені здавався якимсь ніяким. І я не розуміла, звідки стільки хайпу, і чому він людям так подобається, і що в ньому таке. А потім, мабуть, якийсь особливий стан у мене стався, що я неочікувано його зрозуміла, і він мені сподобався аж дуже. Це якийсь такий димний чай. Мені він дуже подобається. По нотах тут у нас мате і чай. Мате, так, чай не зелений. Мені здається, що це якесь, чи може й зелений. Знаєте, є помість зеленого і чорного чаю. От прям продають такі сорта, де змішаний, ну, коктейль, так, з зеленого і чорного чаю. От мені пахне чимсь таким. Просто скручене листя, сухе, все освіжаюче, коли ти вдихаєш, відкриваєш металеву коробку і вдихаєш цей чай. Дуже приємний, мені подобається ця димність. Також тут є листя смородини, і воно справді дає якийсь такий цікавий твіст аромату, мені прям заходить. Ще тут є береза, папірус, фіалка. Ці інгредієнти я прям так розрізнити не можу. Для мене здебільшого, от як я кажу, якийсь димний чай. От так от пахне аромат. Пахне мені він дуже приємно, і я їм користуюсь здебільшого десь на вечір, коли, можливо, хмарно на дворі і не дуже так аж спекотно, можливо, буде дощ, чи дощ вже був. І під такий настрій не дуже якийсь радісний, а скоріше спокійний чи меланхолійний. І мені дуже подобається цей аромат, дуже атмосферно звучить. Спочатку він здається більш чайним, потім він здається більш смородиновим, і він отак от перетікає від одного до іншого.
Дуже атмосферно. Ось. І нарешті він мені зайшов, і мені хочеться ним користуватись. І от зараз влітку мені якось з ним дуже приємно. І це фактично єдиний зелений чай, який я наразі ношу. У мене є ж свіжий tea tonic від Miller Harris, але якось я його так запакувала в коробку і досі його ще й не діставала. Хоча минулі два, здається, роки я його носила і навесні, і влітку. Влітку він взагалі супер свіжий і класний. Але от якось зараз мені не тягнеться до нього, а зате ношу Mixed Emotions від Byredo. Ось. Це, в принципі, всі аромати, які я наразі от собі назбирала з такого свіжого, зеленого, квіткового, такого, що мені хочеться носити наразі на спеці. Що у мене буде далі? Наступне, інша частина літа, ще подивимось, може мене перемкне на якісь солодкі смоли, які теж будуть гарно звучати на спеці, але поки що я на стороні свіжості. От, діліться, якими ароматами користуєтесь ви. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись, якщо ще цього не зробили. У мене, я, знаєте, так періодично дивлюсь на статистику переглядів, і, як завжди, десь 40% людей, які дивляться відео постійно, постійні глядачі, які досі на нас не нажали на цю кнопочку підписатись. Ну, це ж не важко зробити, а мені буде приємно. Таке сьогодні у мене домашнє відео. Бажаю всім, як завжди, гарного настрою і чудових літніх днів. Бувайте!